Всім привіт! Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Сьогодні хочу подивитися для знаків Зодіака Водолій, як для вас підходить вже до завершення період місячного затемнення. З 8 квітня вже буде сонячне затемнення, як вплине на вас цей день і пораду від карт Таро. І так, водолії, як ви перенесли місячне затемнення, подивимося. Як ви перенесли місячне затемнення, водолії? Що відбувається з вами на сьогоднішній день? Як вплине на вас період сонячного затемнення і порада від карт Таро. І так, водолії, дехто з вас місячне затемнення провів в медитаціях, в духовних практиках, хтось провів його в навчанні. Тобто жрець говорить про те, що ви певний період часу задумувались про духовний зріст, про медитацію. Чомусь хтось гарно навчився в цей період часу. І так, водолії, як ви перенесли місячне затемнення? Карта смерті. Для когось це, скажімо так, була певна трансформація. Хтось багато на чому поставив крапку водолії, завершили певний етап свого життя, хтось позбувся роботи, яка йому вже просто набридла, хтось залишив особисте життя і пішов в щось нове. Для когось це просто закінчений період часу, відходить, все старе відходить на задній план і починається нове життя. Так що, водолії, ви пережили важкий період часу. Трансформація – це завжди тяжко, це завжди морально важко, скажімо так, кожний переживає по-різному, але водолії емоційний знак, і я знаю, що вам було нелегко перенести цей період часу. Але він підходить до кінця. Після сонячного затемнення, це 8 квітня, у вас почнеться, водолії, новий період вашого життя.
Що відбувається з вами на сьогодні? Імператриця – це про ресурсність, це про вкладання в себе, це про вкладання в роботу, це певні ресурси, це як зберегти своє здоров'я, як налаштувати свій моральний стан, психологічний стан, емоційний стан. Тобто імператриця – це ресурси, які вам треба на сьогодні відновляти. Тому що ви пройшли дуже тяжкий місяць, для когось це прям травматично, скажімо так, все. Хтось, можливо, по імператриці навіть звернеться до психолога, тому що період дуже важкий в житті. На сьогоднішній день вам треба відновити повністю свій стан. Як вплине на вас сонячне затемнення? Ну, тут карта дьявола. Хтось, можливо, хоче просто відпочити і <laughs> піддатися якимось емоціям, які вже певний період часу вас, скажімо так, вони за вами прям ходять по стопам і хочуть, щоб ви щось зробили поганенько. Про що це говорить? Це говорить про емоції, з якими важко справитися. Дьявол – це завжди такі, знаєте, таке те, що нас дьоргає за ниточки. Як вам правильно пояснити? Це те, що ви якби можете жити без цього, але воно все рівно присутнє в вашому житті. Тобто це азартні ігри, це випивка, це цигарки, це хтось так розслабляється, комусь потрібні емоції десь отримати, зробити якусь пакость комусь. Тобто сонячне затемнення для вас може прийти неординарно, <laughs> скажімо так. Ви можете піддатися чомусь такому не дуже хорошому. Так що будьте уважні, період 8-9 квітня, можливо, ви схочете залізти в якусь халепу. Зрозуміло, що ви з неї вилізете, але чи не будете ви потім шкодувати після цього? Ну, я вам хочу сказати, водолії, що це місячне затемнення дуже-дуже на вас повлияло і, так сказати, З різних сторін. Я не можу сказати, що це дуже все хорошо в вашому житті. Дуже важко ви пройшли цей період. Всі старші аркани. Це говорить про те, що відігралося вам все сполна. І вже так, як раніше, водолії, в вашому житті не буде. Порада. Карта башня. Дивіться, всі чотири старші аркани і п'ятий на дні колоди. Водолії, це прям кармічний для вас знак. І це прям це місячне затемнення для багатьох водоліїв залишиться прям, скажімо так, все буде для вас по-новому після сонячного затемнення. Все, що було в цей період часу, закінчиться і у вас буде нове повністю життя. Про що говорить башня, як порада? Ви багато чого розрушили самі в цей період часу. І зробили, я рахую, вірно. Чому? Тому що башня – це про те, що треба рушити все старе і йти в щось нове. Всі оці стереотипи, все те, що вам надоїло, все те, що тянулося за вами, і ви вирішували, надо воно чи не надо. Тут, водолії, саме час все вирішити і закінчити з минулим, і йти в майбутнє, в нове майбутнє. Самі карти говорять трансформації, самі карти башня, що для вас не буде уже водолії так, як раніше, а для вас буде все по-новому з 8 квітня, і все буде по-інакшому. Так що імператриця говорить, що ви з усім справитеся. Все буде у вас, водолії, добре. Все, що відійшло, значить, так мало статися. Хай все залишиться позаду, а ви йдіть в майбутнє з чистого листа. Всім до побачення, підписуйтесь, ставте вподобайки, всім гарного настрою!